Перше і головне, потрібно зателефонувати виконавцю, якого ви вибрали для залучення грантових коштів. В переписці ви не зможете зрозуміти, наскільки він компетентний в даному питанні, а ось телефонна розмова покаже, наскільки людина, яку ви хочете залучити до співпраці, чітко володіє інформацією, наскільки вона орієнтується в вашій тематиці бізнесу і чи є в неї взагалі розуміння, як організований ваш бізнес. Далі, після спілкування, задайте декілька питань і головне, зверніть увагу, чи продає вам людина, нав'язує свої послуги, чи реально просто оцінює ваші шанси, оцінює вашу модель бізнесу і говорить вам правду в обличчя. Тому що, приведу приклад, в нашому випадку ми не всіх беремо в роботу, і відсотків п'ятнадцять клієнтів ми відмовляємо і від, е, їм відмовляємо і відговорюємо їх в отриманні грантових коштів, тому що бізнес-ідея, з якою вони приходять, не ліквідна для саме грантових проєктів.